Жила біля керамічного заводу, де глечики? За опішню ні, ні слова. Добрий день, 13 червня, 24 рік, бо я за опішню. Мені треба знати про гончарство коти льви. Дорогі жінки, що чули про гончарство, про глечики? Про... чи дома користуєтеся зараз глиняним посудом? Чи треба вам дома макітри, гличики, горшки? Піч? Є кала, це давні вже нас ну, паскі, свикрухи, свикрушене, а ви ним користуєтеся у побуті? Не завжди. Не, а де воно зараз знаходиться? Де ваша На начинка? Горищики. Воно лежить, тобто воно не а пасківник паску пекти не, не витягуєте? Не, вже не пече. А в чому не пече та паску? А скажіть мені, як ви думаєте, чи будемо ми? Знову повертатися до гончарства, горшків, гончарів, можливо, пече. Можливо. А у вас є в котельві, хто піч може зробити? Це ж не просте діло. А гончарі, хто бо це на, крутив мисок на окрузі? У нас так? Нема, не було? Мені все розказують. Про гончарів. Про гончарів. Чули щось про гончарів, тьотю? А що, в горшку борщу не варили? Ні. Ні? А мамочка ваша, бабуся забули, а печі вдома немає. Не Нові а я з Опішні. І мені цікаво, чи було котельві Бу, звісно, треба... в котельві гончарство. Мені треба у котельві? Інформатор тікає, але зараз спробую його все таки допитати.